Мене звати Павло Коваль. Я ветеран російсько-української війни. Сьогодні я працюю в Українському католицькому університеті і очолюю Офіс у справах ветеранів та їхніх сімей. З особистого досвіду знаю, який шлях проходить військовослужбовець після демобілізації. Знаю, які виклики стоять перед кожною людиною, яка повертається у мирне життя після війни. Нашим захисникам та захисницям потрібна допомога та підтримка. Український католицький університет одним з перших в Україні ініціював створення Офісу у справах ветеранів та їхніх родин. Це новий проєкт, який університет реалізовує в межах стратегії двадцять тридцять. Ветерани, вони мають унікальний досвід та навички, які можуть бути корисними для суспільства. Тому дуже важливо залучити їх до процесів відбудови та розвитку нашої держави. Проєкт «Офіс у справах ветеранів та їхніх родин» має на меті створити єдиний координаційний центр допомоги та підтримки для ветеранів, щоб якнайшвидше повернути їх до цивільного життя та підтримати їхні сім'ї. Основним завданням Офісу у справах ветеранів та їхніх родин стануть надання юридичної, психологічної, духовної та соціальної підтримки ветеранам та їхнім родинам, комплексна програма медичної допомоги, послуг з реабілітації та фізичної терапії для ветеранів, створення більш інклюзивного простору, робочого місця та середовища, в якому будуть враховані потреби ветеранів, надання освітніх можливостей для ветеранів війни, членів їхніх сімей, а також для родин полеглих захисників, захисниць України, співпраця з різними організаціями, партнерами в розбудові мережі послуг для ветеранів. Ми розуміємо, що першим етапом після повернення ветеранів та ветеранок до цивільного життя має бути період піклування про себе. Український католицький університет прагне побудувати ефективну систему підтримки ветеранів. Ключову роль у ній відіграватиме сім'я. Тому ми плануємо працювати з родинами захисників, підтримувати їх через різні програми та проєкти. Щоб адаптація ветеранів до мирного життя була успішною, треба також працювати з громадами та суспільством, розробити єдині правила та етичні норми співжиття.
Необхідно створити сприятливу атмосферу у середовищі, куди повертається людина з військовим досвідом. У цьому напрямі університет виконуватиме свою просвітницьку місію. Ми маємо подбати про усіх, хто боронить нашу країну та виборює для нас мир і свободу. В університеті впевнені, що в майбутньому ветерани будуть потужною рушійною силою відновлення та розвитку нашої держави. Адже вони мають цінний досвід та енергію, які можуть застосовувати в різних сферах суспільного життя та професійній діяльності.